Все рівно
А розглядати
А, ну,
Є- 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 На,
маєте обов'язково.
Представники є?
дивіться.
на, на сьогоднішній момент яка ситуація з розглядом?
Письмове провадження рішення буде направлено на адреси сторін в, ну, письмовий, письмовий порядок.
Сторони. Це ви всі.
Це передбачено Кодексом адміністративного судочинства.
то, тобто ухвалу, ухвалу винесено?
Ми апеляційна інстанція, поясню.
Ухвалу.
В кодексі передбачено, якщо сторони належним чином повідомлені і в матеріалах справи міститься зворотні повідомлення про те, що сторона належним чином повідомлена про час і дату судового засідання і не з'являється, і не подає ніяких клопотань, автоматично рішення приймається.
Так, а факт, як, як ви встановили факт нез'явки?
Я виходила, перевіряла, я питала, представ...
Чекайте, ви є суд?
Ріма.
Факти встановлюють суд в судовому засіданні.
Это суд должен, да. Они вот, они.
Ну, це секретарська.
Хто уповноважив вас замість суду поза судовим засіданням встановлювати факт?
Це секретарська робота. Це робота секретарська. Все.
Ви, мабуть, не знаєте суд.
Так, добре.
Все. Це да. Все.
Це ж повноваження суду встановлювати
А чого ви без сторон? А чого ви без сторон явились?
з'явилося чи не з'явилося.
Маємо право е, розслідування.
Я буду ждать окончания там резолютивного
Ну, чекайте, будь ласка, зараз наш І
Засідання мало відбутися. Зрозуміли. Угу. Тобто відповідь нададуть.
Сейчас, сейчас я.
А это суды, да?
Да. Щоб ми вас не видаляли.
Так, все. А ми самі вийдемо.